Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу спробувати рецепт один такий побачила. Ну, всі його вже роблять, але я думаю, надо ще нам попробувати. Ми такого ще не робили. Значить, це шоколадний десерт. Чого я так думаю, робити, не робити, ну вже думаю, таке я спробую. І попалось мені на очі відео, там, де жіночка знімала і казала, не переводьте продукти. А тоді я почитала коментарі, і люди пишуть, що переводити продукти перевела вона із-за того, що агар-агар всипала в кипяще молоко. Да, молоко кипіло, і вона всипала. А треба агар-агар робити так. Коротше, я роблю так, як вроді би як правильно, а тоді вже результат побачимо. Якщо по-правильному, так як на пачці написано, то агар-агар ні в коєму разі не можна сипати в кипяще. Його треба сипати в холодне. Тоді почекати, поки воно набухне. От я його зараз замішаю. Воно набухне, і тоді так само вже холодне молоко вводиться і поступово гріється на вогні і доводиться до кипіння. Ну, а вона всипала його в кипячо, ну, прям кипіло молоко, всипала його, і в неї той десерт вийшов резиновий. І вона каже, дивіться, не робіть, не переводьте продукти. Може, зараз переведу, і, до речі, це не дешевий десерт виходить. Я як порахувала, от пачка агар-агара 17 гривень, плитка шоколада 30 гривень, молоко, какао, да, це не дуже так він виходить дешевий. Але, правда, його немало виходить. Що ти мовчиш?
Ну, що я скажу? Я оце слухаю, думаю, капець.
Нафіг.
Такий, що то мудрений, такий, те саме.
Так, все, оце відкладаю.
Це. Головне, що всю інформацію собирали по крупинкам. То там, то сям, по зернышку. Вибирали, як лучше його зробити. Ну, що-то я так смутне сомнення у мене.
Думаю, що буде резиновий.
Не знаю.
В общем, це треба ж, щоб він постояв.
Щось він такий тяжеловатий в производстві.
Ні, не тяжкий.
Що ти, дорогая, ти съезжаєш на сладкое, на сладкое? Я хочу м'ясо.
Скоро буде м'ясо.
Коли буде м'ясо?
Так, Юра, не перебивай.
Не перебивай, що не перебивай.
<laughs> Так, все, агар-агар
Ти обіцяла курочку на картошке, яка зробити вкусненьку свою.
сделаем.
Ну, да.
Агар-агар відставляємо.
Я і загнуся на твоїх десертах.
Тепер, і ще саме головне, що забула сказати, на пачці написано, що на 200 мл молока, ну, рідини 2 грами агар-агара. В пачці в мене 8 грам, значить, тут буде на 800 грам, 800 мл молока. Значить, я налила сюди 800 мл молока, відлила трошки молоко для того, щоб агар-агар набух. І сюди трошки теж вливаю, так, на глаз уже молока, це від загальної кількості. Вливаю молока і кладу 3 столових ложки какао. Ого,
Угу.
вцепилося багато.
3 столових ложки какао. Тоді, зараз, секунду, 4 столових ложки цукру. І оце зараз я його треба перемішати, щоб не було комочків. А оце молоко я вливаю, зараз, он гудить цілий день сьогодні. Вливаю в кастрюлю і ставлю, поки хай гріється. На маленький вогонь поставлю, а тоді вже зведу його все до кучі. Зараз отак от треба це все перемішати, щоб не було комочків.
І скажіть, будь ласка, скільки це время займе?
Время небагато, як заявляють автори рецепту.
Ну, наприклад.
Значить, це треба зараз ось все перемішати, тоді на вогні влить. О, диви, бачиш, як хорошо перемішується. Все вже почти, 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 так ти кажеш, волокіти. Нема волокіти. Диви, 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 яка красота, бачиш?
Та да. Угу.
Зараз ставлю на вогонь, це кидаю воду сюди, мішаю і зараз подивимося. Агар-агар, що тут нам каже. <laughs> Діло в тому, що я не знаю, який він должен бути. Який він повинен бути, я не знаю. Так, щоб не повторити помилки цієї жіночки, я вливаю в практично холодне молоко агар-агар. І тепер кладу какао з цукром. Ну, от зараз я з'єдналося вже какао, цукор, агар-агар. Що ми тут ще клали? В общем, поєдналося, а тепер я ще кладу сюди, отак шоколад поламала і класти.
Тобі не жалко?
Ні, не. <laughs> Жалко, я його
А не проще було з'їсти шоколадку отдельно і запити молоком з хлібом, з варенням.
запить молоком. <laughs> О, диви, як почало зразу рости.
І не заморачуватися оце.
Га? Ну, побачимо зараз. Може, шоколад розтане, то тоді не буде таке темне світле. Не знаю. Ну, роблю все вже, я не знаю, вже не відступаю. Я хотіла бананчика ще покласти, тоді залить, потім думаю, ні, не буду, бо є банан там, не буду нічого відступати від рецепту, зроблю точно, ну він геть не, ну ж должно бути темніше. Ну, коротше, треба, коли закипить, після того, як закипить, 3-5 хвилин поварить. Ну, будемо соблюдати рецепт. То, що написано на пачці.
Все, зварила я його, виливаю в форму. Перелила я в силіконову форму, і отак от воно повинно охолонути, а тоді, коли вже воно буде при кімнатній температурі, коли воно охолоне, тоді я його поставлю в холодильник на пару часу, пару годин. І побачимо, що з цього вийде. Так, ну що, пройшло пару годин пройшло. Ну, в силіконовій формі, за що я люблю силіконові форми, що вони дуже-дуже класно все від них відстає. Але єдиний мінус, оце вже не вимивається. Як би я його не мила, що б я йому не робила, вона жовтіє в духовці. Так, пробуємо витягувати. Опа, де? Красиво, гарно. Тепер дивимося, яке воно. Ой, як ріжеться, як масло. Вообще, ніж сам ріже. Так. Ой.
Ну, картинка хорошая, давай пробовать, что у нас там.
<laughs> Дивіться, я не можу з ним. О, зараз його. Та жіночка казала, що воно резинове. Ну, я б на, пробуй. Ну, воно не резинове взагалі. Не резинове. Шоколадне. Ну що?
Ну, нежно, приятно. Ну, я люблю сладкое.
Мені дуже смачно. Цукру тут небагато. Можна сказати, дуже, ну, саме-саме раз. Для мене саме раз. Я не знаю, я солодке сильно не люблю. Десерт смачний, дуже смачний, мені сподобався. Так що, значить,
Так что это самое, добавляйте більше сахара.
ну це хто, якщо хто любить солодке, то додавайте більше цукру. Обов'язково читайте на упаковці інструкцію, як користуватися агар-агаром. Ну, в частності агар-агаром. Якщо там що, чимось другим, в общем, треба соблюдати те, що пишеться на упаковці. Ось я зробила правильно, так як там написано, не поклала в гаряче, а поклала зразу в холодне і помішувала, коли воно при приготуванні. Все правильно зробила, і воно нічого не резинове, воно дуже смачне.
Дай ще кусочек.
А, бачиш, хочеш ще кусочок?
Ну, я не понял.
Угу, не понял. В общем,
<laughs> Не, молодец, но.
<laughs> дуже смачно. Дуже смачно, і воно таке презентабельне, я вам скажу. В общем, можна його подати ще й з фруктами якимось, украсити, виставити таку рядочком цей шоколад збоку. І представляєте, якщо покласти свіжу полуницю, банан, там ще якихось фруктів накласти. Це буде дуже, і взагалі дуже смачний десерт. Воно, я Не згодна з тою жіночкою, яка казала, що перевод продуктів. І хоча воно і не дешево, але це не перевод продуктів.
А если мороженое сбоку положить?
І мороженое можна, і що завгодно можна. Дуже смачно, готуйте, спробуйте, обов'язково. Я не злякалася тих всяких паршивих коментарів, там, де були не коментарів, а заявок, то, що вона казала, а спробувала і ні грама не пожалкувала. Зробіть обов'язково. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Да?
Да.
Ну, ще раз ти скажи.
Ну, що я скажу?
Тобі жалко плитку шоколаду?
Ні.
Ну, все.
Так із плитки шоколаду дивіться, скільки зробили.
Да.
Тут 10 плиток шоколада.
Дуже смачно. Ну, на сьогодні всім пока-пока. Пробуйте, обов'язково спробуйте. Прямо, ну обов'язково спробуйте. Дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.
Жінка в захваті. Ну, значить, вкусно.
Да, мені дуже подобається.
По скриптум. Зараз буде мене кормити.
Слухайте, від нього не можна відірватися. Воно реально дуже смачно. І саме головне, що сама себе я, ну, як скажуть, заспокаюю, що воно тут нічого немає шкідливого. Тут все корисне. Молоко, какао і агар-агар. І що ще хотіла сказати, ну да, шоколад.
І шоколад.
І що ще хотіла сказати з приводу пропорцій. Що от я зробила точно, як написано, опять-таки вертаюсь на упаковці. На упаковці було написано 2 грама на 200 грам. Так воно і є. Я взяла упаковку 8 грам на 800 мл молока. Отак і робіть, не більше, не менше.